Водії сезонно трусять гаманцями. Привести в порядок автівку після зими для деяких автовласників – справа честі. Пан Віктор саме з таких водіїв. Приїхав на шиномонтаж ставити нову літню гуму. Стара вже від'їздила своє. Зізнається, влетів у чималу копійчину, але на це грошей не шкодує.
Термін використання моїх шин минулого року вже закінчився, викинув, а цього року вирішив купити нові шини. Дорого коштує, не дешево, але безпека життя, я вважаю, що це коштує того, щоб заплатити нормальні гроші за це.
В середині квітня тут як ніколи гаряча пора.
З понеділка з, зранку вже розписані машини всі на цілий тиждень вперед. Черги сума, ну, сумасшедші.
Черги є і за доброю гумою та дисками до неї. Ціни на нове взуття для автівок майже не змінились порівняно з минулим сезоном.
Якщо перезути тринадцятку на старі диски, обійдеться комплект шини від тисячу півтора, від півтора тисячі гривень. Якщо взяти вже більший там діаметр, там буде шина вже тим більше і дорожча і залежить від моделі шини. А якщо взяти комплект дисків ще литих, то диски обійдуться десь в районі п'ятсот, так, п'ятсот, дві тисячі гривень.
Не бракує клієнтів і на автосервісах. На якісних С Т О чекати своєї черги доведеться зо кілька днів.
Дуже багато зараз автомобілів з такими після наших доріг. Сніг зійшов, зійшов асфальт і з'явилась робота. Піковий період – це починаючи з, з початку березня, в принципі. Цього року перемістилося почти на місяць, на квітень.
Роман приводить до ладу автівки після зими. Каже, розхідники летять на наших дорогах вмить.
Гумові, найчастіше гумові вироби і також амортизатор. Ось ми замінили тільки що втулку від стабілізатора. Отут вже вона є в нас вмонтована. Ось так вона виглядає в розбитому стані. Тертя, пісок, гума, воно зношується і появляються в автомобілі стуки.
Пан Сергій стежить за всім, що відбувається з його машиною через скло. Твердить, на сезонному ремонті економити не варто.
Після зими обов'язково потрібно заїхати, щоб спеціалісти оглянули машину і усунути ті нюанси.
Тож в середньому, аби підготувати до літнього періоду автівку, доведеться викласти щонайменше тисячу гривень. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.